Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як тварини в лісі до зими готуються, та пограємо. Зима дуже важка пора року для лісових мешканців. Мороз, вітер. Як же непросто звірятам знаходити їжу під товстим шаром снігу. Та кожна тваринка в лісі пристосувалася до зими і готується заздалегідь, і кожна по-своєму. Багато звірят починають готуватися до зими і холоду ще з осені, а деякі розпочинають запасатися заготівлею харчів ще влітку. Хто ж першим починає готуватися до зими і збирати запаси? Першими починають збирати запаси гризуни – мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісі зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи свій сон лише на те, щоб підкріпитися. Давайте пограємо і скажемо, що збирають гризуни, називаючи ознаку. Насіння за кольором яке? Так, чорне. Горішки за смаком які? Смачні. Зернята пшениці за розміром які? Дрібні, маленькі. Горіх за розміром який? Так, великий. Травичка за кольором яка? Зелена. Молодці. У ясні і сонячні осінні дні їжачки ретельно готують свої домівки, норки. Носять сухе листя, гілочки, мох. Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну повільно худне.
В осінні дні і ведмеді ретельно готують свої домівки, барлоги, до зими. Теж носять листя, гілки, мох. Ведмеді залягають в барлогу до весни. Їм майже не потрібно виходити назовні, бо за літо і осінь вони накопичують жиру, якого їм вистачає перезимувати. А зараз пограємо і допоможемо їжачку і ведмедю облаштувати домівки. Дидактична гра «Назви лагідно». Для ведмедя гілка, а для їжачка гілочка. Для ведмедя листя, а для їжачка листячко. Для ведмедя трава, а для їжачка травичка. Для ведмедя солома, а для їжачка соломка. Для ведмедя пух, а для їжачка пушок. Молодці! І тут ви впоралися. Лисички, зайці і вовки до зими і морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише переодягаються, змінюючи сіреньке хутро на біле, щоб хижаки їх не помічали на сніжку. Лисички і вовки хутро не змінюють, але хутро в них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити їм люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Білочки. Білочки не впадають в сплячку, але підготовку проводять відповідально. Білочки більшість часу проводять в дуплі, які вони за осінь утеплюють, змінюють своє хутро на сірувате для маскування від хижаків. За осінь вони запасаються грибами, горішками, зернятами. А давайте і ми допоможемо білочці зібрати запаси. Це ми зробимо в дидактичній грі «Один багато». Білочка знайшла один горіх, а ми зібрали багато горіхів. Білочка знайшла один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. Білочка знайшла одну шишку, а ми зібрали багато шишок.
Білочка знайшла один гриб. А ми зібрали багато грибів. Білочка знайшла одне яблуко. А ми зібрали багато яблук. Ось так і зимують тварини. Одні сплять або дрімають всю зиму, інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. А на сьогодні усе. Бувайте, малята!